Короткий звіт по Kia Cee'd. Віршик. Сьогодні в нас двадцять, зараз скажу яке число, двадцять, двадцять сьоме лютого, четвер дві тисячі двадцять п'ятого року. Було проведено обслуговування ходової частини автомобіля Kia Cee'd дві тисячі сьомого року випуску. Зараз зафіксую. Це так для мене і для майбутнього покупця цієї машини. Так завжди роблю. По всіх своїх попередніх машинах так само робив. На спідометрі ось стільки, на одометрі вірніше. І зараз розкажу, що я робив. Що я робив? Почало в мене щось там тріщати, рипіти, скрипіти спереду, то ви все то, ну, я розказував в попередніх роликах. Заїхав на СТО, зробили діагностику, записали. В общем, е, по ходовці все подивилися. Дав я їй так нормально, більше двадцяти тисяч вже проїхав за рік. Я думаю, до рік буде в квітні, двадцять якогось. Камера сіла, знімаю на телефон продовження. Значить, рік буде десь в квітні, всередині квітня, плюс-мінус, як я вже їжджу цією автомобілею. От, і що, буде десь тоді приблизно вже тисяч двадцять п'ять я за рік наїжджу. І по ходовці, що я робив, теж є відео в плейлисті Kia Cee'd, що я робив, все, що роблю, все записую. От. Попереднього разу там міняв шарву ззаду, а тепер е, дивіться, що було зроблено. Було зроблено, було зроблено, так. Ну, коротше кажучи, опора кульова передня е, Kia Cee'd. Оце вона щось там скрипіла, в общем, її замінили спереду. То раніше міняли ззаду, тепер її замінили. А все мені, що поміняли, тяга стабілізатора заднього, сайлентблок важеля переднього знизу спереду, опора кульова передня знизу, втулка стабілізатора заднього, сайлентблок важеля ззаду. Отакі були проведені заміни. Плюс робота, плюс діагностика, плюс чайові. І вийшов я на суму шість тисяч двадцять п'ять гривень. Маю документ, все зафіксовано, от, щоб пам'ятати, що робили. Але на документи я не покладаюся, я записую такі відосики, закидаю ці звіти по обслуговуванню автомобіля в відповідний плейлист, і потім або мені, або комусь можна буде подивитися. Тепер через, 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 через п'ять тисяч мені міняти мастило, фільтра. От. Ну, це буде десь весною. Я так думаю, якщо почну добре їздити, буде робота, все буде добре, то в травні десь буду вже то все міняти. Все, на тому все. Це просто такий відеозвіт зафіксувати, щоб був. Може, і вам було цікаво, скільки зараз коштує так по ходовці отаке зробити.
Повторюсь, це запчастини, робота, діагностика, чаюха шість тисяч п'ятдесят гривень. Чи шість двадцять п'ять? А ну зараз уточню. двадцять п'ять туди, двадцять п'ять сюди грає роль. шість тисяч двадцять п'ять гривень. Все, до нових зустрічей. Ще відразу заїхав на мийку. Помив машинку. Чистіше, гарніше виглядає, коли чиста, ніж грязна. Погодьтесь.